Якщо ви не платите за водопостачання та водовідведення, то ми їдемо до вас.
Нам випала нагода на власні очі побачити, як працівники комунального підприємства «Хмельницькводоканал» позбавляють злісних боржників блага користуватись каналізацією. П'ятипід'їзна багатоповерхівка на Завадського, 38. Таких тут вистачає. Перш ніж пустити у дію жука, саме так називають на підприємстві пристрій, який перекриває водовідведення, працівники йдуть до боржників з повідомленням. Мешканці 107-ї квартири востаннє за водопостачання та водовідведення платили у квітні 2013 року. Побачивши представників водоканалу, жінка пообіцяла до вечора розрахуватись, аби тільки не відключали каналізацію.
Чоловік до вечора заплатить. Просто у нас був валютний кредит, і ми виплатили його. Ми мали заплатити до кінця тижня. Я получаю пенсію до 14 числа. Просто ви прийшли трошки раніше, ми б до кінця тижня заплатили.
Борг знаєте? Який у вас?
Скажіть, я то попередній, я от вже.
Вода 295, вода.
295?
Стоки 278.
Ага, хорошо, 295
5 і 278. Заповнити книжечку по показниках і проплатіть.
Ідемо далі. Квартира 46. Тут мешканці заборгували підприємству 15 тисяч гривень.
За адресою Завадського, 38, квартира 46, загальний борг близько 15 тисяч гривень.
А вже приходили сюди?
Приходили, вже їх відключали. Відключали вже неодноразово і відключали, і попереджували.
А вони після того щось платили, якщо відключали?
Ні.
А що, вони не користуються?
Не користуються, мабуть, каналізацією. Відром користуються.
За дверима 50-ї квартири теж тиша. У них борг більше 3 тисяч гривень.
У них борги і по мусорці, і по теплокомуні, за ЖЕК. У них по всім службам, і вони нікому не відкривають двері.
Ви вже теж до них неодноразово приходили?
Да. Неодноразово і попередження приносили, і відключали їх. Ніякого руху немає з їхньої сторони.
Відвідавши квартири усіх неплатників, група з відключення прямує на дах, аби запустити у дію свого жука.
Ми знаходимо боржника, знаємо, який в нього поверх, і опускаємо апарат, вираховуємо по метражу квартиру боржника, ставимо заглушку і все. І виписуємо два акта, акт в двох екземплярах. Один водоканал, здається, вноситься в комп'ютер, один остається в дверях боржника, щоб він знав, що є така заглушка, щоб він не користувався, щоб він не топив знизу сусідів.
На комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал» працює дві бригади з відключення каналізації. За день в середньому вони можуть позбавити благ цивілізації 10 абонентів.
От як ми тільки відключимо, буквально людина прийшла додому, побачила, що вона не може спустити каналізацію, одразу є реакція, приходять до нас в водоканал, сплачують заборгованість, і повторне підключення коштує 389 гривень. Ну, люди, якщо в людини немає такої можливості, ми йдемо їм на поступки, є в нас угода на реструктуризацію боргу, і підключення це треба одразу заплатити.
Отож, якщо ви не сплачували водоканалу за надані послуги більше 5 місяців, жук обов'язково з'явиться у вас на даху.